До вітального слова запрошується директор Ен Ве Ка «Школа-гімназія» Любов Романівна Головко.
Шановні гімназисти, як тільки що було сказано, і ви, напевно, знаєте вже, що цей рік для нашої країни, для нашої країни є особливим роком. В цьому році ми з вами святкуємо двадцять п'яту річницю незалежності нашої держави. Кожен із вас, працюючи в гімназії, на уроках історії, з класними керівниками, дуже добре знаєте, якою ціною давалася незалежність нашій Україні. І якщо ми сьогодні говоримо, що ми незалежні, то чи є насправді та незалежність такою, якою хотіли бачити ті її, хто стояв у витоків незалежності, хто з перших днів боровся за те, щоб ми з вами дійсно були вільним українським народом? Чи можемо ми сьогодні говорити про якісь високі матерії, коли на Сході йде війна? Хіба було прописано у тих високих істинах, коли проголошувалася незалежність, про те, що ми можемо знаходитися у стані війни іменно з тими людьми, які завжди наш були нашими побратимами? І інколи ми з вами собі утотожнюємо слово незалежність, що ми є незалежні від всього. Насправді це не так. Але ми з вами повинні бути незалежними, повинні бути вільними у наших помислах, вільних в наших думках. Ми повинні, ми з вами сьогодні маємо право всі одинаково, рівноправність для здобуття відповідної освіти. От. Але, але, якщо ми говоримо про якісь політичні е, ідеї, то це ми сьогодні бачимо, ви, ви сьогодні ще й не розумієте цього, що ми сьогодні маємо насправді не те, про що говорилося скільки років назад, тобто двадцять п'ять років назад, і якою ціною дісталась нам ця незалежність. Тому в рамках цього тижня ви дізнаєтеся від своїх вчителів ще більше про те, от, якою ціною воно доставалося, яка мета нашої незалежності і що ми повинні з вами переслідувати. А ви, учні, що повинні, які ідеї ви повинні сповідувати для того, щоб робити дійсно нашу державою незалежною на всіх етапах боротьби, яка є сьогодні. От. Тому будьте уважні, будьте активні, привчайтеся до того, що ви є активними будівниками нашої держави, а саме її незалежності у всіх її проявах.
дві тисячі шістнадцятий рік, коли Україна відзначає двадцять п'яту річницю незалежності, Український інститут національної пам'яті назвав цей рік Роком державності на честь низки історичних подій, які і, власне, призвели до проголошення незалежності України. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулось, відбулося проголошення акту незалежності. І, власне, цей акт був схвалений на всеукраїнському референдумі більшістю населення України. Проте історики сходяться на тому, що ця подія стала як актом відновлення державності України. Вперше Україна проголошує незалежність двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року укладенням четвертого універсалу Української Центральної Ради. Держава проіснувала всього три роки, проте мала всі ознаки державності: державний кордон, мову, фінансову систему, а також міжнародні дипломатичні зв'язки. Вже через рік, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, двадцять другого січня, відбулося об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки у єдину державу. Це об'єднання показало, що можливо об'єднати державу, об'єднати території в єдину суверенну державу дипломатичними методами. Звичайно, що в умовах тих буремних подій, в умовах внутрішніх, зовнішніх причин ця, ця держава також проіснувала недовго. Нова, знову, українська держава постала п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Сейм Карпатської України проголосив незалежність Карпатської України. І на цьому, на цьому проголошенні було зазначено такі слова: «Наша земля стає вільною, незалежною та проголошує перед цілим світом, що вона була, є і хоче бути українська». Українську державність Карпатської, Карпатської України відстоювали е, вперше е, в Європі проти союзників нацистської Німеччини. Е, це проти Угорщини. Е, в цій боротьбі загинуло, пропали безвісті до півтори тисячі січовиків. Ще чотири з половиною тисячі полягли про, е, у боротьбі проти угорського тоталітарного режиму. Отже, Повстання Карпатської України стало однією із сторінок на шляху до незалежності. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові Організація українських націоналістів проголошує акт відновлення української державності. Цей процес охоплює всі західні області, а також Житомирську і частину Київської області. І вже в сорок другому, тисяча дев'ятсот сорок другому році створюється Українська повстанська армія, яка веде широку підпільну боротьбу проти нацистської Німеччини. Ще десять років після завершення Другої світової війни і падіння Третього рейху Українська повстанська армія вестиме боротьбу із радянською тоталітарною системою, яка так і не доведе в ті часи Україну до незалежності. Наміри мати власну державу втілювали у своїй діяльності шістдесятники, правозахисники та дисиденти вже повоєнних років. А у вісімдесятих, дев'яностих, на початку дев'яностих років стрімко розвивається національно-демократичний рух, який знайшов своє втілення у виборах до Верховної Ради У Р С Р у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це був перший, хоча б частково демократичний парламент і місцеві ради. Вже в повний голос у стінах нашої Верховної Ради звучать ідеї про незалежність, звучать думки про те, що